Всім привіт! Це ж в мене такий гарбуз. Уже подрос. Да, я знаю, може когось і більше, але в мене такий підріс гарбуз. Ось такий підріс гарбуз. Я за- дуже скучилась за вами. Це мій двір такий. Це стежка. Квасоля. Спаржа. Це помідор. Він ще так, підріс, не ще розростеться. Це квасоля. Це така плетюча квасоля. Цвітна капуста. От це цвітна капуста. Така вона підросла. Ось я тут взагалі така гарна цвітна капуста. Така гарна. От. Ось така гарна цвітна капуста. Це те, що садила я, вхажую за ним. Оце помідори. Це мій город. Це мій город в моєму дворі. Ось о, плетюча така квасоля. Це цвітна така квас- квасоля цвітна, двохцвітна. Це вже помідори. Там уже зелені помідори он висять. Воно в помідорах. І воно. Помідори зелені висять у помідорах. Ну все. Помідори висять. Ось оцей помідор. е, Цей помідор можна вирощувати у хаті. На балконі. Ну, десь в хаті, на вікні можна вирощувати. Или на балконі. Ось цей помідор. Оцей. Оцей помідор можна в хаті на вікні вирощувати. Я не пам'ятаю, як називається, але можна в хаті вирощувати. Це такий полосатий помідорчик. Такий полосатий ось. Ну, я названня не помню. Я знаю, вам було б інтересно послухати названня, але я не пам'ятаю названня помідорчику. Не помню. От чесно, я чесно не помню. Я помню, що тут один із якихось із помідорів є. Є двохцвітний помідор, називається. Називається.
Я вже не помню, коротше. Я думала, що помню, вибачте. Не помню. Це мої помідори. На цих ще немає помідорчиків, ну вже цвіти ви, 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 викинули воно. Вон, викинули цвіточки. Вон цвіточки викинули, ще немає. Помідорчики не викинули, будуть. Обязательно будуть. Обязательно будуть, вон помі- цвіточок. А то гірки цвітуть, це в мене гірки ще тут. Я знаю, що не спіла ще помідор показати, вже показую вам гірки. Вон, бачите, гірки. Ну, гірки це називається сатіно. Гірки називаються сатіно, я точно знаю, як називаються гірки. Огірки називаються сатіно. Вон. Сатіно називається. І ось у мене віддільно. Це теж сатіно. Отакий здоровий, плетючий сатіно. Вон. Ось гірочки вже є, бачите? Воно гірочки вже є. Вон. Воно гірочки є. Ну і понятно, що по вечорам є комарики, які кусають сильно. Так я не рекомендую ходити по вечорам. Ну, вон, бачите, там гірочки є. Оно. Бачите? Маленькі гірочки є. Ось о, помідорчики. Ну, сіяла мамка розсаду, а садила вже я сюди в землю вхажую. А сіяла моя мама. Ну, розсаду. І вона сказала, що це, що це ті, що на балконі якісь, ну, що можна вирощувати на вікні. Вона сказала, що якісь китайські помідорчики. Якісь китайські помідорчики, оці, оці маленькі. І що вони такі ранні. От, ось мають уже спіть. Ось на цьому мають спіть, як бачите. Ось. Ось, цвіт трохи вже поміняли, мають спіть уже. Як бачите. Помідорчики. Тому я не знаю, як називаються ці помідорчики. Це все батя купив розсаду. Це купив батя розсаду помідорчики. Ось. Це батя купив розсаду. Ну я не знаю, як називається, він не, не розказав. От. Тому я не можу вам розказати детально, який, який, яка де розсада. Не можу. Ну, це мій двір. Це мій двір.
Це мій двір. Це капуста в мене ще. І перчик.
Через который я перешагнул, мир, в котором нет тебя, в моих глазах заснул.
Ну, вже цвіти викинув. Он, вже плод висить он на перчику.
Я счастье в руках держал, не
Вот. Ось ось ще помідори. Передзвониш, ні? Ось ще помідори в мене. Ну, ці трохи відстають, бо я садила чуть пізніше. Пізніше. Мої друзі. Це любисток. Ось так цвіте любисток. Отак цвіте. Блін, ну подожди, яблука хоч покажу людям. А ось яблука в мене. Це пізній сорт, буде зимою, будемо хрумати зимою. Зимою будемо хрумати. Ось.
Мир, через который я перешагнул, мир, в котором нет тебя, в моих глазах заснул.
Виростуть і зимою знімемо, будемо зимою хрумати. От дивіться. От дивіться.
Я счастье в руках держал.
От дивіться. Дивіться. Красота, да? Дивіться. Це мій двір. Такий. Ось стежка. Це ми таку дорожку зробили. Таку. Ой! То... То не обращайте внимання, на то не можна любуватися. То мій друг, то не можна. І заборчик поставили. І заборчик поставили. Це шовковиця. Ну, це яблукам показую. З ним будемо зимою їсти. Зимні яблука. Ось що це мій, мій двір, ось стежка. Надіюся, гарно в мене в дворі чи ні? Оцініть, я буду в коментарях буду рада почитати вашу оценку. Гарний в мене двір чи ні? Жовта ця малина. Малинка жовта. Он. Отака крупна вона. Отака крупна. Малинка.